Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви знаєте, ви мені пишете, що Крижанівський, що він хоче в президенти. Як я і колись сказала, щиро вам дякую за це, бо я відверто не пам'ятаю, що я говорю. Це важко запам'ятати всі відповіді на всі розклади. Ось. Тим більше, що я роблю дуже багато, цілий день, зранку до вечора. Інколи вночі для приватних розкладів. Ось. Тому, дивіться, Крижанівський там і петицію, є якісь петиції про відставку Єрмака. Наскільки я вчора зрозуміла, там і імпічмент президенту. Ви знаєте, давайте спочатку по порядку. Давайте подивимося, можливо, це буде знову декілька розкладів коротеньких. Я казала, в мене дуже важко загружається інтернет. Тому, дивіться, подивимося спочатку, чи піде Крижанівський дійсно в президенти. Йому вже це запропонували. Там є у нього людина, яка це буде проштовхувати. Але, тут є якесь але. Тут є якесь але. Це або його мрія з дитинства, не буду зараз стопроцентно утверждати, затверджувати це, але карта виходить минулого, ностальгії. Так? Йому давно вже це пропонували. Ми всі знаємо, він юрист, адвокат. Так? Ось, але щось не зовсім, щось не зовсім. Чи буде він балотуватися? Верніше, на президента буде йти чи ні? Не бачу я тут. Бажання бажаннями, але це ще не стопроцентно вирішено. Ось якось так. Давайте ще подивимося, буде йти чи не буде. Не знаю, тут якась справа на нього чекає. Ось. І карта жертви. Тобто, тим, що він зараз займається, я не бачу, що він піде в президенти конкретно. Те, що бажання в нього є, те, що йому пропонували, те, що він мріє, те, що він це, і то, і сьо. Це все одне, але тут дуже багато є але, невирішеності. Якісь провальні речі на нього чекають. Він же ж зараз з Єрмаком зв'язався. Ось і тому результат. І в жертву його щось йому або прийдеться тікати, скоріше за все. Ось. Давайте подивимося тоді ще, доведе він справу з Єрмаком чи ні, тому що ми давно не дивилися, може щось...
Ви знаєте, може. Буде це його заслуга? Так, це зірка у нас. Я просто прикриваю, щоб голяка не було видно. Ну, ви знаєте, це скоріше за все, якщо Єрмак дійсно понесе покарання, то тільки з, тут і, будемо так говорити, не так його заслуга, як ось медіа. Відверто скажу, я нікого не знаю, крім влади, хто за Єрмака. Ось якось так. Але все одно в мене чомусь таке враження, що його відкуплять. Навіть якщо його під слідство десь покладуть, все закриють, замурують, все рівно щось там відбудеться, якась відкупка. Але з другої сторони, дивіться, і знову у нас диявол випадає. Ну, там, ви знаєте, відверто вам скажу, при тій владі, у тій владі, на тій Банковій, там дідько ногу зломить. Що там твориться? Там компромати один на одного. Відверто вам скажу. Не бачу я, щоб він балотувався, не бачу я, ну, можна сказати, що понесе покарання, але тут відкуп. Ось тому, що у нас іде королева монет, тут іде якийсь відкуп, мої дорогенькі. І стосовно дьявола відчепитися, неможливо, неможливо, поки я не бачу, що Єрмак конкретно понесе покарання. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Цінуйте себе, бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. На все добре.